Привіт на Латифундисті. Рік тому західний кордон став ключовою артерією для українського експорту. Пройшов рік, попри запуск зернового коридору, західні кордони все рівно лишаються одним із головних маршрутів для експорту українського зерна. І одним із таких воріт для експорту є термінал «Мост». Ми зараз спілкуємося з паном Валерієм. Валерій є директором цього терміналу. Для наших глядачів розкажіть коротенько, що він собою представляє.
Я вас вітаю на терміналі MOST Logistic Terminal, який розташований поблизу кордону України з Польщею. Від нашого терміналу відстань до кордону безпосередньо становить шість кілометрів. У нас на терміналі заходять до нас європейські колії, так само, як і наші звичайні українські колії. Тому ми надаємо повний спектр послуг із приймання, зберігання, накопичення, перевантаження будь-яких вантажів. Ну, наразі це такий загальноукраїнський тренд, це зерно, це наш один з основних типів вантажів, з якими наразі працює MOST Logistic Terminal.
Тобто я український аграрій, я можу до вас приїхати, перевалитися, позберігатися, ну і навіть вам продати зерно можу.
Ну, навіть якщо ви не тільки аграрій, навіть якщо ви експортер або експедитор, ми так само раді будь-якому клієнту, який приходить до нас з запитами на надання послуг, так само і з перевантаження зерна.
Ви е, досить мультифункціональні, ви займаєтесь не лише і зерновими вантажами, але саме там агропродукція – це один із ваших таких, е, ключ, ключова така частка вашого портфелі.
Ну, дійсно так. Перевалка зернових вантажів на сьогодні у нас складає приблизно п'ятдесят відсотків від загального обсягу вантажів, які перевантажуються через наш термінал там щомісяця або навіть там щороку. При цьому у нас є потужності як для роботи із контейнерами, так у нас є чудові склади криті, на яких ми можемо приймати бігбеги, палети або будь-який інший тарно-штучний вантаж. Так само у нас є потужні насоси для перекачки олії. Ну і ще більше іншого цікавого.
Ми не, не дарма знаходимося на такому підвищенні, тобто можна побачити все ваше господарство, так сказати. А, і одна із ваших особливостей – це якраз широка і вузька колія.
На сьогодні вже є приблизно три і пів кілометра. Це і вузькі, і широкі колії. Зараз ми можемо бачити дві вузькі колії, потім надалі йдуть дві широкі, одна колія у нас вона суміщеного типу. Тобто на одну колію можуть заїжджати як і широкі наші українські вагони, так і європейські з більш вузькою колією.
Візуально особливо їх не відрізниш. Там різниця скільки сантиметрів?
Ну, дивіться, наша звичайна українська тисяча п'ятсот двадцять міліметрів її ширина, європейські з тисяча чотириста тридцять п'ять.
Валерій, до двадцять четвертого лютого минулого року термінал працював переважно з імпортними операціями. Життя змусило вас переорієнтуватися переважно якраз на експортну роботу. Що вам для цього довелося змінити? Ну, тобто у вас уже на той момент широка і вузька колія, по ідеї, були.
Саме так. Е, Тому відносно швидко і відносно там, без додаткових затрат ми реалізували проєкт із будівництва зернового, зернового терміналу, який нам дозволяє на сьогоднішній день обробляти щомісяця та перевантажувати на вузькоколійні європейські вагони близько двадцяти тисяч тонн зерна. Наші силоси дозволяють накопичувати приблизно дві з половиною тисячі тонн зерна. Це дозволяє нам відносно швидко та комфортно для наших клієнтів здійснювати накопичення і відвантаження на вузькоколійні вагони. Наразі в нас триває будівництво. Ми плануємо ще до початку цього сезону ввести в експлуатацію ще додатково силоси для зберігання десяти тисяч тонн зерна. Плануємо також до кінця року, що у нас з'явиться додаткове обладнання для сушіння зерна.
Ми з вами не дарма на будівельному майданчику знаходимося. Що, власне, тут будується?
Ну, позаду нас вже є перший фундамент для монтажу, і він вже готовий. Ми чекаємо з дня на день, приїде вже обладнання, приїде метал і почнеться монтаж силосного корпусу.
Силоса.
І ми підготували ще свайну основу для фундамента вже другого силосу, який, сподіваюся, також як, ну, в скорішому часі з'явиться в нас тут.
Власне, тут відбувається будівництво силосу, ви зберігаєте свої можливості накопичення, ви уточнюєте не зберігання, а накопичення, бо, ну, бо, бо термінал заточений на швидкооборот зерна, наскільки я розумію.
Так, саме так. На сьогодні для нас найважливіша послуга – це саме перевалка, тому, щоб уникнути навіть там непорозуміння, ми пропонуємо там послугу таку, як тимчасове накопичення. Ми навіть там у нас є певний термін там безкоштовного зберігання. Це дає можливість нашим клієнтам комфортно, без стресу здійснити накопичення, очікуючи підходу європейських вагонів. Але ж коли в нас з'являться додаткові ємності для зберігання, ми частину з них будемо, ну, відводити саме під класичну послугу елеваторного зберігання. Будемо працювати в системі елеваторів, як будь-який інший звичайний елеватор.
У вас знеособлене зберігання?
Так, на сьогоднішній день ми пропонуємо як знеособлене зберігання. Це дає змогу нашим клієнтам під власним контролем формувати партію однорідну по якості. Ми працюємо не тільки там по стандартам ГОСТ, ми також працюємо по контрактним показникам наших клієнтів.
Окей, гайда на перевалку.
Прошу.
Валерій, для тих, хто в вагоні, які у нас тут колії? Бо візуально біс його знає.
Ну, зараз ліворуч та праворуч від нас це саме європейські колії, які до нас заходять із Польщі. І зараз ми бачимо це якраз чешські вагони, призначені для перевезення зерна.
Які в цілому е, переваги саме залізничних перевезень, окрім очевидних, е, те, що це там більші партії, е, це менший пакет документів, чи це, власне, такий вичерпний перелік?
Це витрати ресурсів або в грошовому, в грошовому еквіваленті, або навіть в еквіваленті того часу, який необхідний для того, щоб керувати цим процесом. Бо, наприклад, для перевезення там двох тисяч тонн кукурузи потрібно залучити там сорок вагонів європейських. Для перевезення двох тисяч тонн той самої кукурузи, я не знаю, це потрібно там залучити сорок вантажівок, але ж кожна вантажівка рухається власним маршрутом, це водій, це перетин кордону, це оформлення на кожну машину окремої митної декларації. А водій десь загубився, десь щось трапилось, десь невчасно приїхав. І ну, це купа ресурсу, який, ну, принаймні, не то, що марно витрачається, а це, ну, додаткові витрати у порівнянні з перевезенням залізнодорожнім транспортом. Окрім, як ви кажете, очевидних, що е, можна перевезти, там, умовно кажучи, за короткий термін часу достатньо велику кількість е, продукції. І для перевезення зерна, як, наприклад, на сьогоднішній день там е, частина зерна йде одразу в польські порти для перевантаження на морське судно. Якщо ми там говоримо про партії, які відвантажуються там, ну, на судно розміром там Handysize або Panamax, це вже не тисячі тонн, а це можуть бути десятки тисяч тонн. В такому разі використання автомобільного транспорту, ну, взагалі стає недоцільним.
Уявимо, що тут вузька, а тут широка колія. Як, як відбувається процес перевантаження в євровагон?
Ну, якщо ми говоримо про зерно, то у нас технологія таким чином побудована, що якщо зерно доставляється на термінал з залізничним транспортом, у нас є дві колії, дві звичайні українські колії, на яких є е, приємні, прийомні бункера, ну, от, які зсипаються в вагон. Ми навчились сприймати зерно не тільки з звичайних зерновозів, хоперів, ми ще працюємо з напіввагонами так само. Ми приймаємо, ми трохи там модернізували нашу лінію, нашу технологію. На, наразі ніяких проблем, одразу ми висипаємо на конвеєри. З конвеєрів зерно йде або на накопичення в силоси, або одразу у нас є можливість подати на вузькоколійні вагони.
Скільки займає процес ця операція? Ну, загалом, скільки там перезавантажить один вагон?
Якщо дійсно такий ідеальний випадок трапляється, що у нас стоять одночасно і вузькі, і широкі Вагони, і ми пересипаємо з одного на інше. Ну, я скажу так, це питання там п'ятнадцять-двадцять хвилин, це суто перевантаження. У нас дійсно класне обладнання, тут встановлено європейських виробників, все конвейерне обладнання у нас розраховано на роботу двісті тонн на годину.
Угу. З початку війни знайти, та й зараз, власне, знайти євровагон — це днем с огнем дуже складно. І там особливо там носом не покрутиш, які тобі привезли, такі й привезли. Ну і там нарікали, зокрема, на те, що брудні вагони були, там з-під вугілля, там, ну, з-під чого завгодно. Стикалися з такими випадками?
Так, були у нас різні вагони, були дійсно класні вагони, які не потребували якогось додаткового облаштування. Були такі вагони, які нам доводилось на потребу, на вимогу клієнта зачищати, замивати. Ми навчились це робити. Ми купили бензинові повітрядуйки. Ну, якщо приходить вагон зовні дощитиме, то все, все одно він вологий, щоб коли ми подаємо його під завантаження, так, ми його подаємо, просушуємо.
А, ну так. Осушити, ага.
От, вимітаємо всі залишки попереднього вантажу, засипаємо, вкриваємо тентами і відправляємо нашим клієнтам або їх вантажоотримувачам. І, ну, я можу там відверто тут похвастатися, що краще, ніж ми, ніхто вагони не зачищає.
<laughs> Респект. Ви ж не єдині, які працюють навіть в, там, не знаю, в радіусі там, п'ятдесят кілометрів. У вас там вистачає, вистачає конкурентів. В чому фішка е, MOST Logistics?
Вже сформувалось конкурентне середовище, є, ну, ознаки навіть е, деякого ринку, вже можемо там слідкувати за тенденціями, за тарифами, а як, ну, взагалі там ринок реагує.
Тобто зі стелі ти не візьмеш уже тариф, там, бо ти монополіст, умовно.
Е, ну, я скажу так, ну, зі стелі ми ніколи не брали, ми, ну, дивились взагалі, яка ситуація, ну, знаємо, що інколи там деякі гравці на ринку там перевалки там, ну, перегибали палку, але ж від цього тільки втрачали.
Ні, ну я не про вас, я загалом маю на увазі.
От. Ми тут в формуванні тарифів дуже гнучкі. А якщо казати за наші переваги, ну, окрім того, що ми краще всіх е- зачищаємо вагони, ну, дійсно, перевага, якщо говорити не суто за зерновий термінал, а взагалі за MOST Logistic Terminal, це наша універсальність.
За замовчуванням?
Бо ми працюємо не тільки з зерном, ми працюємо, у нас є можливості насоси для перекачки олії, в нас є річсакер для роботи з контейнерами, ми можемо приймати контейнери з автомобільних або залізнодорожних платформ, у нас є контейнерний майданчик, у нас два чудових критих склада з обладнані рампами. Ми можемо як приймати, так і відвантажувати вантажі у криті напіввагони. В нас різноманіття вантажної техніки, це гілкові навантажувачі, ковшові навантажувачі, автомобільні крани, мостовий кран. У нас вантажний фронт повністю весь облаштований вагами. Тому ми дуже гнучкі, дуже поважливо відносимось до потреб наших клієнтів. Це наша дійсно конкурентна перевага.
Хочу ще трошки повернутися до послуг, які ви надаєте. Ми, здається, ще не згадали, у вас є можливості це експедиювання, у вас митне оформлення, вочевидь, робота лабораторії, там, можливо, щось ще пропустив.
У нас комплекс послуг пов'язаний з перевалкою зерна. Це не стільки сам процес переміщення зерна з одного типу транспорту на інший, скільки це комплекс пов'язаних із цим послуг.
В інший.
Так само ми надаємо послуги з митного оформлення. У нас на терміналі діє тимчасова зона митного контролю, тобто тут всі вантажі без перешкод, вони швидко оформлюються і одразу відправляються у бік кордону з Польщею. Я скажу так, що станція Мостиська друга і сам по собі перехід на Медику, на Польщу. Ну, я суджу по статистиці, яку я регулярно отримую, що він, ну, можливо, найменш завантажений серед всіх залізнодорожних таких перехідів на Україні. Воно дійсно так є, і я скажу так, що ми намагаємось, коли все добре йде, ну, навіть там за добу, ну, до нас заходять вагони, ми їх приймаємо, відвантажуємо і відправляємо, і, умовно кажучи, від перетину кордону до перетину кордону інколи навіть менше, ніж доба проходить у нас.
Угу. Часто бувають демереджі.
У нас власні колії. От, як тільки вагони попадають у нас на наш термінал, для наших клієнтів вже нарахування за зберігання, користування вагонами там вже не нараховується, якщо це там наші там українські там вагони або це власний парк, то взагалі ніяких питань з цим нема. От, але ж ми намагаємось вчасно надавати послуги, щоб взагалі цих питань не уникали. Ну, бо я розумію, що час – це гроші.
А скільки у вас, до речі, днів безкоштовного зберігання? От ви згадували, що у вас є така опція.
Це залежить від загальної кон'юнктури. Інколи ми домовляємось, що це може бути тиждень, інколи ми домовляємось кожен раз окремо з клієнтом, кажемо, ну, якщо от зараз у нас є можливість наступного тижня, там під вас там ми виділяємо так називаємо такий слот, ну, це обмеження у кількості та у часі, ну, але ж у вас є, наприклад, там три доби під накопичення, ну, от у вас має в цей час бути завезений вантаж, бути подані вагони, тоді ми дійсно можемо вам здійснити це відвантаження. Бо зараз графік, ну, дуже-дуже напружений і не завжди е, всі запити ми задовільняємо.
А в процентному співвідношенні ваш основний клієнт – це трейдер, експедитор, фермер, холдинг?
Якщо ми говоримо про зерно, це трейдингові компанії.
У нас сучасна зернова лабораторія, яка дозволяє виконувати будь-які дослідження якісних показників зерна, не тільки тих, які зазначені в Д С Т У, а ще ті, які всім, ну, наразі відомі, це там показники по афлатоксинам, по вмісту ДОН, Г М О і решта. Я зараз попрошу наших співробітників показати вам, як проводиться дослідження, бо, ну, зерно любить тепло жіночих рук.
Ми беремо зразок, який має один кілограм. Кілограм ми ділимо, наприклад, собі на по триста грам, тому що мельничка наша розрахована є на чотириста грам. Так що зразочок кожен відважуємо собі приблизно триста тридцять грам і мелимо. От зараз кілька хвилин, він собі там думає, вирішує.
Валерій, ми зараз з вами у складі знаходимося. Бачу, тут зберігаються добрива. Взагалі, під які види вантажів він заточений?
Це наш критий склад загальною площею чотири і пів тисячі квадратних метрів. Ми зберігаємо тут вантажі, які потребують саме критого зберігання. При цьому цей склад у нас обладнаний автомобільними та залізнодорожними рампами, тому нам тут зручно працювати з тими вантажами, які приходять у критих вагонах або приходять в тентованих фурах, або в фурах із заднім розвантаженням. Ми наразі тут зберігаємо тут різні продукти, це і добриво Агросему, так і вантажі сторонніх клієнтів, це і каолін, і цукор, і дріт, і різні інші вироби.
Ми зараз спілкуємося з Мироном Ігоровичем, який є завскладом. Мирон Ігорович, ми зараз з вами у теплому складі. Я якось особливо не відчув зміни температури.
При потребі ми можемо регулювати температуру в меншу, більшу сторону, також регулюється вологість повітря в даному складі. У нас інженери постійно пере-, проходять, переглядають, контролюють цей процес.
Тобто це специфічні вантажі, це у вас рідкі добрива, це насіння.
Так.
Що ще це може бути таке?
Ну, переважно насіння і рідкі добрива, так щоб рідкі добрива бояться, м, щоб не замерзали, а насіння також боїться низької температури. Так, насіння кукурузи, насіння ріпаку, е, також є пшениця.
Угу. Це переважно продукція самого Агросема. Ну, тобто ви...
М, Є ще конкурентів Д С В в нас.
Валерій, за кадром ви сказали, що термінал супер енергоефективний. В чому це виражається? І ви навіть, до речі, порадили нам політати коптером, щоб зазняти ваші сонячні панелі.
Я роблю такі заключення на підставі тих рахунків, які ми сплачуємо щомісяця на опалення, на освітлення терміналу. Навіть ті генератори, які ми закупили та встановили для резервного живлення, вони, ну, по факту виявились там суперенергоефективними. У нас витрати на опалення наших офісних приміщень, на підігрів води та на утримання плюсової температури в секції теплого складу у нас, ну, вони такі ж самі, як у звичайному будинку площею там, сто п'ятдесят — двісті квадратних метрів.
На вашій роботі от, позначається якось робота е, зернового коридору е, там уже на, на півдні України? Тобто ви відчуваєте, що там, умовно кажучи, коли е, там російські інспекції починають е, там блокувати, е, там все менше проходить суден, всі кидаються, ну, частково на Дунай, частково кидаються на вас. Тобто ви бачите якісь такі закономірності чи ні?
Я відслідковую постійно цю ситуацію. Воно не стільки е, на роботі відображається, скільки на, взагалі на настрії крупних експортерів, трейдерів, е, саме тих, хто відслідковує дуже ретельно цю ситуацію. Ну, бо наразі, як і минулого року, е, в нас великі перехідні залишки по вантажах зернових, тому навіть з урахуванням роботи зернового коридору і всіх терміналів на західному кордоні нам ще багато, багато роботи є.
У нас працює зараз три порти. Е, наскільки я знаю, там, коли запустили тільки зерновий коридор, там е, діапазон ставок по перевалці, він там щось був, здається, від вісімнадцяти до двадцяти п'яти. Як відбувається тарифоутворення от на таких терміналах, як ваш?
З початком війни Ну, багато всього змінилось, і змінились логістичні шляхи вивезення, ну, в першу чергу, зерна з України. В першу чергу зерно поїхало на західні кордони, поїхало на дунайські порти, і через підвищений попит почали зростати тарифи. От, ну, так само зростання тарифів ми тут також спостерігали. Воно надає можливість компаніям інвестувати гроші в розвиток інфраструктури. При цьому, що я можу сказати, навіть там підвищення по портах Великої Одеси, там Південної Одеса, Чорноморськ тарифів, воно не суттєво впливає на рівень находжень, ну, саме прибутку компаній.
На ваш.
Бо, незважаючи, що тарифи більше, вантажів менше. От. Тут, ну, трохи інакша ситуація. Тут, ну, взагалі напрямок на захід, він ніколи не був там пріоритетним. Ну, наразі відкрилось дійсно для України багато можливостей по експорту свого зерна. Багато європейських партнерів побачили, подивилися, що дійсно, ну, з нами можна працювати, ми можемо надавати, ну, класні, дійсно якісні послуги і сподіваємось, що це залишиться вже на достатньо тривалий час.
Ви працюєте з серпня місяця минулого року, але я просто бачу так збоку, що у вас такі реально класні теплі відносини із командою. Е, там, розкажіть трохи про неї.
Робота на будь-якому терміналі – це робота не із залізом, транспортом, це робота з людьми. І через нормальні командні відносини от, я розбудовую саме тут роботу на терміналі. У нас дійсно молода команда з досвідом елеваторної діяльності, з досвідом роботи по лабораторіях, з досвідом роботи в логістиці, з досвідом роботи в трейді. І всі разом ми, навіть незважаючи інколи на складні умови, на те, що потрібно там трохи або навіть ще на добу затриматись на роботі, ми виконуємо будь-яке завдання, ми беремось під будь-який запит на перевантаження, будь-які вантажі, як це б складно не було. Дійсно багато людей, переважно чоловіків в віці від тридцяти до сорока років зараз працюють на терміналі. От, ми робимо всі можливі умови, щоб вони тут і надалі залишалися працювати, щоб вони розвивались, підвищували свою кваліфікацію, мали можливість заробляти більше разом із компанією.
Є дефіцит кадрів?
Є дефіцит кадрів, не всіх кадрів ми маємо можливість тут залучити з цієї місцевості, бо, ну, суто перевалка, робота терміналів – це не той профіль, в якому цей регіон розвивався. Відносна віддаленість від великих міст, вона також має свій вплив на це, але ж за рахунок нормальних умов, надання там деяких там бонусів, преференцій, ми, ну, все одно там залучаємо команду.
збираємо її.
Ви, як і вже казали, ви є мультифункціональним терміналом, але, можливо, збираєтесь ще розширювати там номенклатуру товарів.
Що стосується подальшого розвитку, з чим ми ще плануємо, це забезпечення стабільної роботи нашого терміналу на майбутнє. Тому ми наразі, компанія вкладає дійсно багато коштів в розбудову інфраструктури, бо ринки змінюються, а інфраструктура залишається то, що нам надасть ну, змогу і впевненість в майбутньому. Ми плануємо закупити ще додаткове обладнання, гідравлічні перевантажувачі для того, щоб мати можливість роботи із навальними вантажами, от, ну, які перевозяться, звичайно, там на піввагонах, те ж саме вугілля, будівельні матеріали, бо ми все очікуємо, коли вже у нас закінчиться війна і починається дійсно відбудова країни, бо ну, очікуємо на різні вантажі, не тільки на експорт, ми розраховуємо також і на е, значний обсяг імпорту.
Знаєте, чув таку думку про те, що навіть після закінчення війни кордони з Заходом будуть все більше стиратися. Тобто вже настільки пропрацьовані маршрути, вже клієнтура з'явилася із західними кордонами, що, в принципі, там ці якісь, знаєте, негативні прогнози про те, що, а, ну, типу, набудували на західному кордоні терміналі, все, там закінчиться війна, всі вернуться на Одесу, ну, що вони такі, це е, занадто скептичні. Що ви думаєте?
Приїжджають багато до нас відвідувачів з Європи для себе як споживачів української аграрної продукції. Вони відкрили для себе цей ринок і невеликі підприємства, які займаються переробкою зерна, там, наприклад, то ж саме борошно роблять або комбікорми, вони зараз почали навіть невеликими партіями закуповувати це зерно, бо раніше це було ну, відправки суто через порти. На Європу через відстань воно рахувалося тільки з відносно великими судовими партіями, там від десяти до п'ятнадцяти тисяч тонн. Ну і середньому виробнику або невеликому було важко там закупити. Ну, принаймні на сьогодні ці можливості є. Наприклад, наш термінал як транскордонний, він може там будь-яку кількість відвантажити, там, навіть там один вагон може від, від, відправити на Європу.
Яка ви взагалі бачите перспектива, ну, цієї, знаєте, цього конекту України і, і, і Заходу? Ми станемо всі євроколією. Чи будемо далі за там нинішніми там правилами працювати, це мультимодальні якісь там перевезення? Що, що це буде, як ви гадаєте?
По-перше, це буде виклик для України, то що нам прийдеться підлаштовуватися під європейські вимоги, так само як наше законодавство вже гармонізується з європейським законодавством, і ми плануємо вступ в Європейську, в Європейський Союз, так само і всі наші логістичні потужності мають бути також підлаштовані під майбутні вимоги Європейського Союзу. Важливий такий крок був здійснений ще минулого року навесні, саме Ділянку від кордону з Польщею, де ми зараз знаходимося, було включено до трансєвропейського транспортного коридору.
Так, так.
Не тільки там таке декларативне рішення, це також має певні практичні аспекти, які стосуються інвестицій в розбудову інфраструктури, в збільшення пропускної спроможності переходів прикордонних, автомобільних та залізничних. І ми сподіваємося, що це також позитивно вплине на розвиток нашого терміналу.
Ну, власне, хочеться вірити, що так і відбудеться. Символічно, що ми з вами знаходимося на фоні, на тлі українського прапору. Так що, Валерій, дякую вам за цікаву екскурсію, за цікаву розмову. Все буде Україна.
Слава Україні!
Героям слава!